Розгортають штаби і готуються до ліквідації наслідків. Українська влада проводить підготовчі роботи на тлі можливого російського теракту на Запорізькій атомній електростанції. Але перш за все влада закликає людей зберігати спокій, заявив в ефірі телемарафону глава Ем Ве Ес України Ігор Клименко.
Спокій ґрунтується на готовності всіх наших служб і Міністерства енергетики, і Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я і місцевих органів влади до будь-яких надзвичайних подій і ситуацій, в тому числі пов'язаних з можливим витоком радіації з Запорізької станції.
Клименко повідомив, що Ем Ве Ес розгорнуло роботу відповідних штабів, де працюватимуть енергетики, працівники Де Ес Ен Ес, поліція і медики. Так, у разі теракту на ЗАЕС найважливішим буде перший день, коли радіаційний фон буде найвищим.
Що стосується Запорізької АЕС, той радіоактивний фон, який, можливо, після будь-яких заходів буде в повітрі, він буде зберігатись приблизно одну добу. Тобто на вісімдесят відсотків ми зменшимо радіоактивний фон саме протягом доби.
Якщо не буде евакуаційних заходів, слід зачинитися у приміщенні, перекрити вентиляцію, вимкнути кондиціонери та обігрівачі, ущільнити усі отвори у будинках змоченою водою, тканиною чи скотчем. Міністр анонсував, що найближчими днями відбудуться навчання із перекриттям доріг і розгортанням санітарних блокпостів, де перевірятимуть радіацію.
Все обладнання, яке у нас є на озброєнні щодо виміру радіації, у нас відкалібровано, воно готове до роботи, але ми хочемо іще раз е, згрупувати всі служби для того, щоб ми чітко могли е, зреагувати, не дай Бог, на будь-які виклики. Тому е, всі е, громадяни, які е, захочуть виїхати з цієї території, вони е, будуть забезпечені відповідним транспортом. Е, цей транспорт також е, буде готовий, він готовий у нас вже тривалий час, тому що е, біля атомних електростанцій ми такі заходи проводимо постійно.
Клименко уточнив, що йдеться про п'ятдесятикілометрову зону по радіусу навколо атомної електростанції.
Якщо ми беремо і правий, і лівий берег, це приблизно півмільйона населення. Тому зберігаємо, ще раз хочу сказати, е, спокій і під час е, надзвичайної події, яка, можливо, має виникнути, ми не виходимо з укриттів без команди.
Нагадаю, що президент Володимир Зеленський днями попередив, що Ер Еф готується влаштувати теракт на ЗАЕС із викидом радіації. Для цього ворог уже підготував усе необхідне. Глава держави наголосив, що світ може запобігти трагедії, провівши деокупацію ЗАЕС.